У далекому загубленому світі, де динозаври досі блукають серед вулканів та густих лісів, починається битва за їхнє виживання. Інтенсивна вулканічна активність загрожує знищити цей давній рай, і лише відважні рятувальні команди можуть евакуювати прадавніх істот до безпечних територій. Кожен крок – це ризик, адже баланс між хижаками і травоїдними вкрай важливий для успіху місії. Час спливає, і тільки найвміліші зможуть врятувати цих величних створінь від остаточного вимирання. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випаде шанс врятувати якомога більше динозаврів від вимирання в новій локалізації видавництва Game сім Days під назвою «Зникнення». Це в нас карткова гра від двох до шести гравців, де під час партії учасники будуть намагатись розігрувати карти динозаврів до своєї ігрової зони в намаганні зібрати комбінації за картами безпечних територій, адже тільки таким чином можна буде перевести цих динозаврів у залік. Проте кожен розіграш карти буде активовувати її особливу властивість, яка може впливати не тільки на активного гравця, а на будь-кого за столом. Тож давайте детальніше подивимось, як тут все відбувається. Поїхали! Тож під час партії усі гравці по черзі виконуватимуть ходи, або розігруючи карти динозаврів у свою ігрову зону, або заміняючи будь-яку кількість карт на своїй руці з колоди, чи поповнюючи руку новими картами до трьох. Усі починають партію із травоїдним протоцератопсом, проте під час гри можна буде розігрувати й інші види, як м'ясоїдні, стервоїдні, рибоїдні, викрадачі яєць чи інших травоїдних. Й кожен із видів після розіграшу повинен виконати певну дію відповідно до виду. М'ясоїдний з'їдає будь-кого з динозаврів з чужої зони. Травоїдний дає змогу взяти верхню карту з колоди на руку. Стервоїдний навпаки, верхню карту зі скиду, а рибоїдний змушує гравця вкрасти карту з руки у іншого гравця. Що стосується викрадача яєць, то він дає змогу забрати будь-якого динозавра з чужої зони на свою руку. І загалом все тут виглядає доволі просто, якщо не примітивно, але є одне але. Багато динозаврів володіє унікальною властивістю, яку також потрібно враховувати під час розіграшу. Наприклад, якщо ви зіграли м'ясоїдного, а у противника є динозаври із властивістю броньовані, тоді вони захищають інших динозаврів, і ви не можете обрати інших і повинні з'їсти саме броньованого. Розігруючи стадного динозавра, ви можете відразу викласти ще одного травоїдного. А ось титанів можуть знищувати лише інші титани.
До речі, у колоди також є динозаври із властивістю розумниця, які ви можете просто скинути, коли хтось розігрує дію м'ясоїда на вас. А також властивість прутконога ящірка, яка активується замість властивості виду динозавра і дає змогу поповнити руку до трьох карт. Додатково, для більшої взаємодії між гравцями у колоді є ще карти приманок. Це особливі карти, які за розіграшу, по-перше, дають змогу виконати дію травоїдного, добравши верхню карту з колоди, а після переманити, тобто забрати в противника динозавра, вказаного типу з карти приманки, і викласти його у свою ігрову зону, після чого приманка відправляється до скиду. Тобто це така собі карта дії. Зіграв, виконав і до скиду. До речі, а для чого взагалі тут розігрувати ось цих динозаврів та переманювати їх від сусідів? А все для виконання умов за картами території. У грі завжди відкриті три карти території, і у свій хід, як додаткову дію, ви можете врятувати динозаврів, відклавши набір, який відповідає комбінації на карті, як і саму карту території. Наприкінці гри кількість цих врятованих динозаврів і визначить переможця у грі. До речі, викрадачі яєць рахуються як джокери, що можуть заміняти будь-який вид динозаврів. Проте після такої дії вам також необхідно застосувати ефект метелика, вказаний на звороті карти, і це може призвести як до обміну картами з руки зі своїми сусідами, годуванню м'ясоїдів своїми динозаврами, видалянню динозаврів у разі епідемії чи розіграш тисняви, що змушує грати динозаврів зі своєї руки до зон суперників. Проте особливим ефектом є зникнення, при відкритті якого гравець відразу втрачає усі зіграні карти динозаврів, як і усі карти зі своєї руки, та збільшує значення на лічильнику. Тож під час гри значення на лічильнику вимирання збільшується, і коли воно досягає певного числа відповідно до кількості гравців, партія її завершується, і той із гравців, хто зміг врятувати більше за всіх динозаврів, і стає переможцем. По-перше, хочу відмітити доволі логічну і вибудовану тематику гри відносно механік. Так, звісно, це картковий філер, і очікувати продуманих деталей тут не варто, але той факт, що десь існують динозаври, і нам потрібно збирати їх групами, щоб створювати для них якусь зручну територію для подальшого життя, працює в цілому непогано. До того ж у коробочку поклали цілу книжечку енциклопедію динозаврів, де розписані усі види динозаврів, які ви можете зустріти у грі. Це дуже круто. Також забув згадати, що у коробочці ви можете знайти і міні-доповнення з п'ятьма новими динозаврами з іншими комбінаціями властивостей. А тепер поговоримо про механічну складову. Звісно, це дуже класно, що у цій грі є взаємодія між гравцями. Ви можете напасти один на одного, переманити чужого динозавра або й зіграти динозавра супернику завдяки властивості ефекта метелика. І це якраз і додає динаміки гри, яка в цілому і так протікає доволі жваво, адже все, що вам потрібно зробити в свій хід, це зіграти карту, активувати дію, добрати нову карту, можливо, ще виконати умови території, зібравши потрібний сет, переклавши там динозаврів до заліку.
Максимально просто, і навіть ці додаткові властивості на самих динозаврах, вони не сильно перевантажують гру, а трішки додають акцентів, що, як на мене, йде цій грі тільки в плюс. Загалом, це, як на мене, дуже гарний представник жанру на збір сетів з такою долею прямої взаємодії. Проте, звісно, у грі є й доволі болісний момент, а саме відкриття карти з ефектом зникнення, що змушує втратити як всі карти зі своєї руки, так і зіграних динозаврів, що є більш ніж боляче. І це чиста рулетка. Кому це випаде, ніхто не знає. Тому, звісно, награвати купу карт перед собою – це невдячне заняття. Але не дивлячись на це, як на мене, Зникнення – це гарний варіант для немалої компанії до шести гравців на хвилин п'ятнадцять-двадцять, адже ходи тут виконуються дуже швидко, даунтайму немає. Є взаємодія, але не така жорстка, тим паче, що всі загалом у рівних умовах, і тут також доволі прості і зрозумілі правила. Тож, якось так. І на цьому у мене все про гру «Зникнення». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!